Шановні учні, наступного тижня у нас запланована екскурсія компанії Omnicore, яка займається е-комерцією. Власник компанії, випускник ліцею дві тисячі п'ятого року Дубнов Іван проведе екскурсію по своїй компанії. Щоб попасти на екскурсію, бажаючі мають заповнити Google форму і головне сформулювати питання до Івана. Той, хто сформулює найкрутіше запитання, отримує ось таку фірмову, круту, теплу худі. Час пішов. Дедлайн п'ятниця, двадцять третя нуль нуль.